Європейське об'єднання територіального співробітництва «ТИСА» за підтримки Міністерства зовнішньої економіки та закордонних справ Угорщини організувало на Закарпатті літній табір для дітей з Київщини та прифронтових регіонів. Для них організували одноденну екскурсію до Ніредьхазького зоопарку та аквапарку в Угорщині.
Цей зоопарк дуже великий. Нам розповідали, що тут є чотири види слонів. Що ми хочемо їх побачити, бо у нас в Харкові також є два зоопарки, але цей нам подобається теж не менше.
Я щиро дякую, що ви організовуєте такі заходи, бо наразі у нас в місті не дуже така спокійна ситуація.
За словами організаторів, вкрай важливо забезпечити дітям можливість оздоровлення та відпочинку, адже війна, яка триває вже більше п'ятисот днів, надто сильно впливає на молодь.
Від нас близько проходять бойові дії, і дуже ми багато пізнали лиха, тому що через Печеніги це була нульова така лінія, через Печеніги була дорога життя, там, де були з окупованих, з, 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 з окупованих місць якраз переходили на нашу сторону, якраз на українську сторону. І наш, нашу дамбу називали дорогою життя. І бували такі моменти після переходу людей, то росіяни відкривали вогонь і розпочинали бомбити. Так що ми знаємо, що таке, що, що таке такі ці звуки, ми знаємо, як це тяжко жити в цьому всьому, це дуже велика стресова ситуація.
Директор Європейського об'єднання територіального співробітництва «ТИСА» Андреа Сабо Нецап розповіла, що війна поставила нові завдання перед їх об'єднанням, а саме організацію дитячих літніх таборів.
A Tisza é té té szervezésében zajlik most ez a táboroktatás, és Magyarország Külgazdasági és Külügyminisztériuma támogatásával.
Цей табір проводиться за фінансової підтримки Міністерства зовнішньої економіки та закордонних справ Угорщини.
Ez nem az első ilyen táborunk, már az elmúlt évben is szerveztünk ilyen táborokat, és, és reméljük, hogy, hogy folyamatosan tudunk biztosítani a gyermekek számára jó szórakozást és kellemes időtöltést ebben az egy hétben.
Організацію ми взяли на себе. Це вже не перший такий табір для дітей, адже минулого року ми теж організували для українських дітей таке оздоровлення. Сподіваємося, що і цього року ми зможемо забезпечити для них хороший відпочинок. Наша мета, щоб за цей тиждень діти трохи забули про ті жахливі події, які відбуваються в Україні.
Az a célunk, hogy ez alatt a hét nap alatt próbálják elfelejteni azokat a szörnyű dolgokat, amik most éppen zajlanak náluk.
Ми хочемо підзарядити їх емоціями, адже разом з фізичним дуже важливе і духовне здоров'я.
Az a célunk, hogy, hogy lelkileg feltöltsük őket, és feltöltődve tudnak majd visszatérni otthonaikba.
Сподіваємося, що після відпочинку вони повернуться додому щасливими та відпочилими. Андреа Сабо Нецап наголосила, що Угорщина та об'єднання «ТИСА» і надалі допомагатимуть українському народові і робитимуть це доти, допоки в цьому буде потреба.